Сесію Первомайської міськради розпочали з вручення ордену за мужність третього ступеня матері загиблого воїна-земляка Руслана Стецика.
Дякуємо за виховання, виховання справжнього патріота, гідного сина Первомайщини. Сьогодні наші хлопці продовжують боронити та забезпечувати мирне існування нашої громади. Ваш син був один із них, гідно ніс свою військову присягу. На його вчинках будуть виховані ще не одне покоління нащадків, за що вам дякую.
Також перед сесією нагородили грамотами, дипломами і подяками тренерів та юних чемпіонів України різних видів спорту.
Дякую вам за вашу роботу.
Настоятель Святоказанського собору отець Іоанн за традицією на початку сесії провів молебен.
І Твоє сохраняю Христом Твоїм жительство.
Помилуй нас, Боже, по великій Твоїй милості, молимося Тобі, вислухай нас і милостиво помилуй.
Сесія Первомайської міської ради пройшла за чергою суперечок та неприйнятих рішень. Про виконання місцевого бюджету доповідала Алла Корінєва.
В першу чергу, мабуть, велика подяка нашому З С У, Богові і нашим підприємцям, яких, які ведуть господарську діяльність на нашій території, тому що перший квартал ми закінчили з хор-, з добрим результатом. Власні доходи виконані у нас на сто три і сім відсотка, і з власних доходів всі джерела надходження, е, надійшли, і їх відсоток більше ста, ста відсотків. Е, Також нами виконано і спеціальний фонд на сто один відсоток, і загальна сума, і, і загальний відсоток виконання, е, нашого бюджету міста по першому кварталу склав сто три і сім відсотків. Е, як я вже сказала, що, е, виконані і саме голо-, виконаний і самий головний наш показник Надходження до бюджету, який є бюджетоутворюючим, це податок з доходів фізичних осіб, який виконаний на сто три відсотки. Це те, що стосується доходної частини бюджету. Що стосується видаткової частини бюджету, як ми і очікували, видаткова частина бюджету у нас виконана на сімдесят п'ять відсотків. В першу чергу це те, що у нас ми були на строгій економії енергоресурсів в першому кварталі, так як не було, не працювали заклади освіти, і е, тими колективами цих бюджетних установ проводилася строга контроль і моніторинг за температурами і за використанням енергоресурсів. Тому в нас виконання видаткової частини, як я вже сказала, сімдесят п'ять відсотків, і не профінансовано у нас не було заявок на чотирнадцять мільйонів. То, що стосується нашого головного показника бюджету, в нас є такий показник, як одна дванадцята. Ми повинні її дотримуватися, і вона у нас виконана. І ми можемо сказати, що до кінця року ми бачимо впевнену тенденцію виконання бюджету сто відсотків, а також його виконання, ну, як найменше, це на п'ятнадцять відсотків.
Питання про виконання бюджету за перший квартал депутати підтримали. Зі складу ради пішов депутат Іван Цимбалов.
Виходжу з депутатства тому, може вернусь, коли війна закінчиться, тому що мені треба їздити часто. Там по зерну, по коридорам, по цим. І я проїжджав з пакетом документів, працюють ці документи, ну, клопотання, там запрошення з Турції, відрядження по зерну продавати, але вони мене тримали там три години. А буває на літак стоїть, а мені треба виїжджати два рази в місяць. Тому я виходжу, тому що мені треба весь час їздити. Ми займаємося експортом зерна, договорації, тому я виходжу.
Вихід зі складу ради депутата Івана Цимбалова та внесення змін до програми соціально-економічного розвитку про прийняття програм інтеграції В П О та моніторингу стану надання соціальних послуг депутатський корпус підтримав. А ось питання щодо перейменування міста та декілька земельних питань не набрало достатньої кількості голосів. Після сесії знімальна група телеканалу «Надія» зустрілася з міським головою, який пояснив, що назва міста Первомайський утворилася від назви колгоспу, який розташовувався поблизу.
А вот это название хозяйств, либо розпеченим залізом випікали. І там не було дискусії, давайте називати поля, чумацький шлях,
І також пояснив, яким може бути алгоритм дій щодо питання нової назви міста.
корчма. Я не можу сказати, що це було там тестове голосування, чи ми не очікували на ухвалення рішень. Частина депутатів проігнорувала просто цю сесію. Ми розуміємо, що явка на неї була нижча, ніж зазвичай, бо навіть під час більш активних військових дій, які мали більшу загрозу для нашої громади, депутати були більш дисципліновані. Але зараз таке ну, непопулярне рішення, просто частина депутатів Проігнорувала, так би мовити, самоусунулась від ухвалення цього складного рішення. Те, що вона необхідна і на часі, підкреслює і закон про деколонізацію, яку президент щойно двадцять четвертого квітня підписав, і те, що ми розпочали ту історію ще до Нового року, перші розпорядження про громадське обговорення були підписані, почали збір варіантів для назви, майбутньої назви нашого міста. Ну, зайве тому підкреслення. Тому ті аргументи, що зараз це не на часі, то зараз це на часі. І Верховна Рада, Президент України на цьому наголошують тими законодавчими та нормативними актами, які ухвалюються. Подальшого алгоритму, ну, такого інакшого, ніж ми розпочали, поки що я не вбачаю. Ми будемо збиратись на консультації з головами фракціями. Ми розуміємо, що фракції блока Кернеса, опозиційної платформи «За життя», хоч вона вже фракцію і розпустила, але депутати від цієї політичної сили залишились працювати у них, у нас в Раді. Також блок Світличної, вони не дали жодного голосу за цей проект рішення. Тому з головами фракції плануємо провести консультації, з'ясувати, що зупинило. Ми розуміємо, що О П З Ж і ну, пов'язана з нею партія Світличної, ну, вони є за своїми вподобаннями такими, як є, і це було зайве підкреслення тому. Тому така позиція, вона, так би мовити, не здивувала. Але ми все ж таки сподівалися, що, можливо, депутати такі дещо зрозуміли. Те, що ми нашу громаду ізолювали під час війни від негативного впливу військового часу, можливо, не дає в повній мірі усвідомити нагальність цього перейменування всіх жахіть війни. Ми так, дякувати Богу і Збройним силам України, ми не пізнали. Але якщо ми трохи від'їдемо в бік за Балаклею, туди до Ізюма, до сіл, які були під окупацією, щойно я вчора буквально зустрічався з військовими, які виїжджали з тих територій, ну там вижжене поле. А ми тут граємось в Радянський Союз, намагаємось утворити якийсь анклав історії, не самої кращої, до речі, історії, якщо вже казати відверто. Я розумію, що багато кого і мене також пов'язують з цією назвою, з, там, з розквітом міста, але прийшов час і відмовитись від неї так само неприродні, як вона була і набута та назва. Якщо ми за результатами консультації з головами фракції дійдемо висновку, що треба там провести ще одні обговорення, до якої, можливо, буде залучений більш широкий загал, бо сьогодні ми маємо вже Більш категоричні нормативні документи щодо зміни назви, то може вже мешканці вищу активність проявили, ми запустимо ще один круг громадських обговорень. Якщо така до того ми дойдемо за згодою з головами фракціями. Можливо, будуть знайдені інакші аргументи, і вони висловлять готовність разом зі своїми депутатами підтримати той закон, вибачаюсь, рішення про клопотання перед обласною радою, то буде просто винесено повторно ще на, ще на одну сесію. Це, до речі, ну, нормальний парламентський процес, просто на місцевому рівні. Консультації, правки, повторне винесення. Це, до речі, ну, зайвий раз підкреслює і, ну, наявність такої демократії в, в обговоренні.